Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, Сеня на п'ятому году відеокастингів. Вместо. Що це таке? Це лебідь, либідь. Поміняв апарат. О! Ха-ха! Красавчик. Все, оце заробив за 5 років Ютуба. Так, до чого ми йдемо? Йдемо до того, що це 10 соток землі, на які будуть що? Рости гарбузи. Гарбузи будуть рости в чому? В піску. Ми його вимпелом, оракулом, там ще якийсь цинк я заказав. Бо мені знаю, що люди позвонили і кажуть, закажи ось до цю чортню, буде то, що треба. Дивіться, бачите, пісочок отличний, хоч зараз можна строїтись. Влага є, все отлично. Завтра зранку що? Почнемо садити. 6 радків. Візьмемо 3 садівника, туди впальнули назад. Я думаю, за час ми це все діло посадимо. Значить, главний вопрос. Хто не в темі, зразу спитає, а чого не шифенем? Чого ж не шифенем? Чого ж ти ж цього китайця хвалиш? Ой, казав, що коли продали зернята того року, то рішили, що треба це все діло брати і горати чим? Правильно. Щоб хтось його горав. Бо шифінгом це діло довго. Силочка зверху, ми цей город вже горали, просто шифінгом що? Поки ти його вигораєш тим одним плугом зад перед, для бараболі собі ще можна. А тут, коли время стоїть на то, щоб влага з цього піска не втекла, то мусиш определяти більш лучші перспективи. В данном случае время – деньги і все. І тому ми взяли і наняли Т-40. Термінатор, мать його. І що я вам хочу сказати? Для такої роботи всі ваші китайці, БУ японці, повне лайно. Ой. Оце апарат. Тяжолий, дешевий, запчастей повно.
Работает як часики. Но в ньому є ще такий жирний плюс і жирний мінус. Жирний плюс — це трактор, жирний мінус — це не міні-трактор. От і все. А там же кожен сам рішає. Кстати, хто знає, напишіть його ціну. Я думаю, його вартість десь в пределах 3000. Можна нормального собі взяти і радуватись. Я матіті він горає. Но зато бур'ян приложить. Ні, от дивіться, зліва пісок, бачите? Верніше справа. І зліва дуже влажно. Це хорошо. Буквально за кілька днів 3-4 сантиметра висохне.
Сантиметрів 30.
Да.
Нормально.
І він це все діло вигорає за хвилин 30-40. З шифінгом ми тут гралися в районі часа, вроді би, щось таке. Ну, коротше, тут аж от плуг 2 по 40. То от він тобі пашить. Так що продовжимо нашу розмову. Якщо брати його, кажу, дешевий, надіжний относительно, запчастей дофіга. Но, якби так, рівняти його з міні-тракторами немає смисла. От його можна рівняти, наприклад, з чим? Можна рівняти з Ловолом 50-кою. За 18 косарей, да? Ну то ж, Ловол 50-ка, там комфорт, новизна. Технології, всі діла, а тут з технологій що? Руль. Вот і все. Так що так от. Но зато воно допомагає нам зробити то, що ми шифінгом довгенько пробили. При тому ми сьогодні засадили два города, руки, ноги не чувствуємо. Обратіть внимание на кардан, що йде до переднього мосту. Якщо рівняти його з китайцями, то в китайців бляха-муха ще більше. А тут десь 2 сантиметра. Кусок прута якогось, от і все. Глибоко бере десь 30 сантиметрів. О, зразу пташечки, гості. Всі діла. Оп. Перейдемо на ту сторону.
Тут гарбузи зійдуть швидше. Бо ми того року посадили гарбуз в себе в чорнозьомі і через тиждень садили цей город. То на цьому городі взійшло набагато швидше. Можна було би і самими тут орати. Ну це виходить, що на цих виходних Пасха. Потім на тиждень передають дощ. Потім проводи. І не знаєш, який то буде дощ, і він що взагалі буде. Бо я чувствую, так як ми засадили, то у нас ні доща, нічого не буде. Бо ми вже засадились. Ну все одно немає часу, тому що проводи і це все діло, що правильно, затягується во времени. А тут вже треба його тут і зараз, і по берегу. Завтра воно ще трохи до ранку простужавіє, і коли будемо робити правилом полоски ці маркером, то їх буде набагато краще видно. Бо коли тільки зразу, то воно трошки хреновато видно, скажімо так, бачите? Ти робиш цю борозду і воно все на одному місці. Бачу, генератор новий стоїть, ремень новий. А так то з нього сечить і лиється, то що треба. Ну зато любу отработку туди можна вже втарабанити. Ну як отработку? Підете на базар, купите 5-літрові батлахи, тат розлитий. І все у вас буде прекрасно. А не так, що ви взяли китайця і в нього вже треба лити тат новенький. На базарі батлашку 5 літрів купите за 200 гривень. А тат в упаковці вже буде 500-700. Тобто, всі, хто кричали з продавання, що Сеня проплачений блогер, так воно і є. Ось єдиний дядько, хто в відкриту дав бабла і сказав: я в тебе гораю, ти мене хвали. <laughs> Шутка. В себе за тих два города ми віддали 2300. Отак от. За цей город, оце, що ми зараз тут 10 соток тарабанимо, ви бачите, як тут і що тут. Я зараз в даний момент, пізніше спитаюсь, але зараз ви побачите ціну. Скільки це все діло обійшлося. Отак от. А так кажу, якщо ви в селі і ви хочете реально заробляти гроші, і вам пофіг на той комфорт, на ті діла, оце апарат. Горати в полі, городи, по людях можна. Запчасті, головне, на них є. Війна не війна, ковід не ковід, запчасті на них є.
Якщо ж ви хочете комфорту, то за нього треба шляти. Його навіть конкурент не так ловол, як Соліс 50. Оце його конкурент. Тільки Соліс 50 стоїть взагалі там щось за двадцятку. Страхи господні. Бо там зато будеш з кондьором і всіми діла. А тут в кабіні з пилюкою. Ну зато він десь в районі трьошки. Може плюс-мінус більше стоїть. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Бачите, вже починає пісок підсихати, виділяється. Завтра будемо тут садити гарбузи, все заснімемо, все покажемо. Міжрядка, рядка, всі діла. Тут ще добрива що? У нас осталось трошки селітри, і у нас що? Осталося трошки нітроамофоски. Посіємо по рядку, коли взійде гарбуз. Отак от. Плюс, само собою, подкормка по листові. Все буде. Все, всім здоров'я і удачі, до побачення.